Любомир Глушков уперше публічно прокоментував своє звільнення із посади голови Коломийської районної військової адміністрації. Нашій знімальній групі він відверто пояснив, чому вирішив написати заяву, кого розглядають на його місце та куди сам планує перейти далі.
У січні 2026-го Любомир Глушков міг би відзначити 11-ту річницю перебування на посаді голови Коломийської районної адміністрації. Це вже фактично його третя каденція, і він міг б далі працювати. Але саме зараз очільник району вирішив інакше. Він написав заяву на звільнення і згодом її підписав президент.
Приходить той час, коли хочеться щось змінювати в житті. Мені здається, що людина, коли працює 5 років, там 10 років, вона вже занадто привикає до якогось одного напрямку роботи. І недаремно рекомендують, що після 5 або 10 років обов'язково треба щось змінювати в своєму житті. Я прийняв рішення, що прийшов час, коли треба змінювати своє життя і рухатися вперед. Ви знаєте, ми пройшли складні часи за цей період. Я згадую після майданний період, початок АТО, потім складні роки ковіду, повномасштабна війна, і це, мені здається, було найважчий період. Можливо, я би і раніше був пішов, але оскільки не міг залишити район у такий складний період.
Попри виклики, з якими останнім часом нам доводиться боротися, на Коломийщині вдалося зробити чимало, каже Любомир Глушков. Зараз наш район один із найкращих в області, тому він готовий передати його своєму наступнику.
Якщо взяти першу каденцію, то надзвичайно багато ми тоді приділили уваги часу розвитку нашої медицини. Завдяки спільній діяльності і наших депутатів Верховної Ради, особливо Андрія Іванчука, нам вдалося тоді добудувати нашу поліклініку. Ми також багато зробили ремонтів у дитячій нашій лікарні, відкрили нове приймальне відділення в центральній районній лікарні. Знаєте, що ми і ангіограф закупили, і комп'ютерний томограф, і відремонтували наші різні відділення центральної районної лікарні. Також в пологовому будинку зробили приймальне відділення, всі операційні палати, родильні зали і просто палати для наших жінок, щоб вони могли перебувати в комфортних умовах. Також, як ви пам'ятаєте, ми на Коломийщині відкрили тоді 5 нових збудованих сучасних амбулаторій сільської медицини. Дуже багато різних садочків ми побудували, ввели в експлуатацію, ну і будівництво наших шкіл, і дороги. Як ви пам'ятаєте, було дуже багато відремонтовано доріг. Основна наша дорога Н-10 Івано-Франківськ, Чернівці, Коломия.
Це я пам'ятаю, в яких складних умовах тоді перебувало дорожнє покриття, нам вдалося багато таких доріг відремонтувати. Якщо вже брати другу каденцію, то, звичайно, був складний період під час ковіду, і ми забезпечили функціонування наших медичних закладів для того, щоб вони могли надавати медичну допомогу і рятувати життя під час ковіду.
Протягом останніх років, коли в Україні почалася повномасштабна війна, то Любомир Глушков був ініціатором різних акцій і заходів щодо збору коштів для наших збройних сил. Каже, зараз це найосновніше питання і певен, цю діяльність продовжить новий очільник адміністрації.
Це підтримка Збройних сил України. Я думаю, всі пам'ятають ті флешмоби, акції, які районна військова адміністрація започатковувала на підтримку Збройних сил України. Ми передали сотні автомобілів, тисячі дронів для наших військовослужбовців, велику кількість грошових коштів. Ми проводили благодійні аукціони також на підтримку. Я думаю, що разом з нашими волонтерами, з нашими територіальними громадами, небайдужими громадянами ми зробили той внесок для того, щоб десь підтримати наших військових і наші Збройні Сили України. Я би дуже хотів, щоб якнайшвидше припинила існування районна військова адміністрація і відновила свою діяльність районна державна адміністрація. Тобто якнайшвидше, щоб мир прийшов в Україну і щоб вже наступний голова більше приділяв уваги розвитку соціальної сфери, співпрацював з територіальними громадами для того, щоб далі втілювати в життя різні проекти, пов'язані з освітою, медициною, культурою, будівництвом доріг. Мені би хотілося, щоб саме у цьому напрямку рухалася діяльність нового голови. Але маємо реалії часу, оскільки війна, то звичайно, що на першому місці пріоритетному повинна бути підтримка наших Збройних сил України, також внутрішньо переміщеним особам і тих, хто потребують нашої допомоги. Це, звичайно, що треба приділити увагу нашим військовослужбовцям, родинам загиблих, безвісті зниклих, для того, щоб вони відчували нашу турботу.
Команда, з якою працював Любомир Глушков, поки залишається в адміністрації. Виконувати обов'язки буде перша заступниця Любов Михайлишин. Уже коли президент призначить нового очільника, то, власне, він вирішить, чи залишати когось на посаді, чи привести нових людей.
Залишаються всі виконувати обов'язки. Безпосередньо виконання обов'язків голови буде покладено на мого першого заступника Любу Іванівну Михайлишин, а буде призначений новий голова, і він вже буде тоді приймати рішення, хто і де буде продовжувати, на яких посадах свою роботу.
А от хто буде наступником Любомира Глушкова, наразі достеменно невідомо. Жодних прізвищ ніхто не озвучує, але є припущення, що це буде людина не з цивільних.
У мене була розмова з головою обласної військової адміністрації. Вона висловила своє бачення про те, що цей складний період, коли йде війна, добре, щоб районні військові адміністрації очолювали колишні військові.
Я, в принципі, також нормально сприймаю це і вважаю, що вони заслуговують своєю службою перед нашою батьківщиною, щоб приходити на такі посади. Приклади вже в нас є в Івано-Франківській області. У нас був призначений на посаду колишній військовослужбовець головою Надвірнянської районної військової адміністрації, Івано-Франківської районної військової адміністрації. Ну, тепер, напевно, прийшов час, щоб і в Коломиї також військовий очолив районну військову адміністрацію.
Щодо своєї подальшої діяльності, то Любомир Глушков каже, зараз трохи відпочине і знову до роботи, тим паче пропозицій щодо розвитку кар'єри уже є.
Маю певні пропозиції щодо продовження своєї роботи в обласній військовій адміністрації. Розглядаю ці питання. Якщо чесно, хотів би трошечки часу для того, щоб десь відновитися, перепочити, і будемо рухатись далі вперед.
Любомир Глушков каже, дуже дякує не лише людям, з якими працював багато років, які дійсно є професіоналами, а й усім, з ким йому доводилося спілкуватися, і волонтерам, і найголовніше – нашим захисникам, завдяки яким ми живемо на своїй рідній землі, у своїй Україні.
Подякувати своїй команді, з якою ми пройшли майже 11 років. Це дійсно люди, професіонали, які знають свою справу, вміють працювати, тому що з людьми це нелегка робота, важка робота. Я їм дякую за це. Особливо також хочу подякувати головам територіальних громад наших, нашим депутатам різного рівня за ту співпрацю, обласній військовій адміністрації, обласній раді, тому що все-таки тільки спільною працею нам вдалося втілити в життя багато проєктів. Окремо дякую нашим волонтерам, меценатам, всім небайдужим громадянам, які долучались до проведення наших акцій на підтримку Збройних сил України. Разом до перемоги.